На Закарпаття з'їхалися вчені та спеціалісти у галузі горіхівництва. На міжнародній конференції представники України, Молдови, Польщі, Угорщини, Чехії, Італії та Іспанії обговорювали перспективи розвитку цієї сфери сільського господарства. Такі зустрічі відбувалися у кількох областях України, але Закарпаття зібрало представників усіх регіонів.
Це вперше проводиться така конференція на теренах Закарпаття. Це пов'язано з декількома чинниками. Ну, насамперед, що е, перший чинник, що є перші промислові насадження горіху волоського, на якій ми знаходимося. Значить, це, це перше. І друге питання, ми побачили ту зацікавленість людей, яка є у горіховому бізнесу. Більше ста п'ятдесяти учасників на конференції. Ми вчора на пленарній частині, сьогодні на експериментальній частині. Ми сьогодні бачимо, яка кількість людей знаходиться тут у садку. Представники наукових установ, Інституту садівництва, кафедра садівництва аграрного університету майже в повному складі із Києва прибули. Крім цього, представники господарства. Я скажу, що, мабуть, немає жодної області в Україні, представників якої немає тут, які не приїхали на чудовий Закарпатський край. Від Запоріжжя, Харкова до Івано-Франківська, Львова, Волині, всі оператори і всі люди, які працюють у цьому бізнесу горіховому, зібралися у нас на Закарпатті.
Спеціалісти та вчені, фермери практики та садоводи дискутували, як краще вирощувати грецький горіх, як підібрати ґрунт, спроектувати та створити горіховий сад. Говорили і про перспективи капіталовкладень у галузі горіхівництва, бо горіх – це експортна культура, яка приносить валютні надходження нашій державі.
Недавно у нас было во Львове, была конференция в Черновцах. Сегодня мы проводим в Мукачево. Вчера, ну, вчера и сегодня проводим в Мукачево. Почему? Потому что это очень интересный регион. Он интересен своей природой, он интересен людьми. Он интересен тем, что э, все-таки Закарпатье не промышленный регион, да, и люди должны найти рабочие места. Я знаю, что Закарпатская область выделила порядка трех миллионов э, гривен вот на эти моменты. То есть можно найти деньги, и это очень хорошо, и это очень показатель. И сегодня мы будем приводить, сегодня, завтра будем приводить примеры как раз вот Закарпатской области в том, что идет очень активная работа по, по не то что восстановлению садов, а по созданию новых садов, и это очень хорошо.
Плантацію горіхів засадили весною цього року на Мукачівщині. Наразі вона єдина подібна в області. На п'ятдесяти гектарах висаджено чотири тисячі саджанців горіха. Поруч ростуть сливи. Як стверджують агрономи, розвивати горіхівництво на Закарпатті необхідно, адже у нашому краї є всі умови, як кліматичні, так і природні. Крім того, це дасть додаткові робочі місця та сприятиме наповненню місцевого бюджету. А ще саме із Закарпаття можна налагодити максимально коротку та ефективну логістику експорту горіхової продукції за кордон.
У селі Кальник урочище називається Бозятин Березники, де посаджено на площі п'ятдесят гектарів Горіх із ущільненням сливи. Як бачите, ще в міжряді посіяно зараз в цьому році тритікале. Ну, це типу як пшениця. А до цього, до цього весною було посаджено в міжряддях картопля. Схема посадки горіха дванадцять на дванадцять. Він вступає в повне плодоношення через двадцять років. Посаджений тут сорт горіха молдавської селекції, казаку, і десять процентів, тому що потрібно для опилення, опилювач, сорт костюженський. В Закарпатті це єдина плантація, де посаджено горіх. Є бажаючих багато, бо тут зараз присутні на цьому семінарі з Виноградова, з Ужгорода, з Тячева, які мають бажання садити. Але що характерно, що у нас на Україні поки що нема саджанців.
Наразі Україна третя у світі за експортом горіхів, поступаючись тільки Китаю та США. Учасники міжнародної конференції визначили також і перспективи щодо реалізації, переробки та додаткового експорту горіхової продукції. Стверджують, при правильному підході у розподіленні коштів та створенні горіхових садів Закарпаття у цьому напрямку може стати одним із лідерів галузі.